Інвертор на один кіловат, дванадцять вольт, не заряджає акумуляторну батарею. Бачимо, піктограмка є, начебто зарядка відбувається, але насправді на лабораторнику напруга як була задана дванадцять вольт, і струм споживання зараз разом з електронним навантаженням три і два ампера, так воно і залишається. Тобто, якщо я буду змінювати напругу на лабораторнику, то вона так само змінюється тут і так само на показниках самого інвертора. По налаштуванням в інверторі все гаразд, якби він повинен піднімати напругу до рівня чотирнадцять з копійками вольт, хоча по факту цього не відбувається. Лінія плюс триста десять вольт присутня. В нашому контролері U C тридцять вісім сорок три вісім і одна десята вольта. Відповідно, зарядка у нас не стартує. На затворах силових транзисторів маємо генерацію, нормальний струм споживання. Враховуючи результати діагностики, у мене питання до ось цього ланцюга резисторів по двадцять кілоом кожний. Встановив відсутній стабілітрон зет де чотирнадцять і зараз пошаманю з ланцюгом резисторів. Спроба запуску, дванадцять вольт приєднано. По струму споживання видно, інвертор запустився. Тепер даю мережу двісті двадцять. Напруга дванадцять з половиною вольт поки що. Байпас переключився. І дивимось на рівень напруги. Він повинен зрости. Вентилятори стартанули, начебто як під зарядку. Але по факту самої зарядки не відбувається, напруга не зростає. дванадцять з половиною вольт як було, так і залишилось. На сьомій нозі шим-контролера напруга так само складає вісім вольт. На платі інвертора не було знайдено жодного пошкодженого елемента. Вирішив замінити шим-контролер ю сі тридцять вісім сорок три, оскільки всі ознаки вказували на те, що він все ж таки несправний. Хоч ми з вами і перевіряли, тобто знімали осцилограми, подаючи зовнішнє живлення від лабораторника, бачили на затворах, е, силових транзисторів, що там у нас начебто повний порядок. Але, е, поясню, чому зараз, е, м, чому я підозрюю саме шим-контролер тридцять вісім сорок три. А, тому що у нас по лініям живлення, е, якраз таки сьома і п'ята нога шимки, е, ці ноги були нічим не захищені. Відповідно, можливо, по мережі двісті двадцять вольт пройшла висока напруга, із-за чого у нас, е, убу-, відбулося якби, ну, несуттєве пошкодження, е, мікросхеми. Вона виконувала свої функції, але первинний запуск, е, він був ускладнений. Із-за чого? Оскільки рівень напруги нічим не обмежився, стабілітрон був відсутній, а, то, а, відбулося якесь певне перевищення напруги, можливо, дуже короткочасне, але це вплинуло якось на внутрішній світ самої мікросхеми. І от, а, якраз таки отого ланцюга із резисторів, І струм, який якби міг перетікати через ті резистори, був недостатній для запуску шим-контролера, із-за чого у нас напруга постійно трималася на рівні вісім вольт, але при спробі шимки е, зробити якби генерацію на затвор транзистора, цього струму було недостатньо. Відповідно, трансформатор, схема, якби самозапіта, вона якби не вступала в роботу. І от якраз таки це і спричиняло те, що у нас не було зарядки акумулятора. Давайте зараз протестуємо, перевіримо все ж таки, чи вдалося нам перемогти дану проблему. Так, дванадцять з половиною вольт подаємо на інвертор. Включаємо. Навантаження електронне я також приєднав, щоб не затягувати час відео. Все, інвертор стартанув. Струм споживання є. Даю мережу двісті двадцять вольт. дванадцять з половиною вольт так і присутня. Давайте одразу підкинемо електронне навантаження, там парочку ампер. Струм зріс на лабораторнику. Зарядка ще не включилась. Так, спостерігаємо за роботою. Бачимо, напруга піднялася. Струм пішов. Тобто від лабораторника ми нічого не споживаємо. А зараз іде живлення якби у зворотньому напрямку від інвертора. Так, можемо додати струм. Давайте там збільшимо до десяти ампер нехай. Ось, десять ампер, тринадцять вольт. Від лабораторника по нулям. Все чудово. Супер. Отак от. Начебто здорова шимка. Ми бачили, да, осцилограмки знімали, все якби клас. І на перший погляд здалося, що проблеми по ній немає, але по факту проблема є. І е, така ситуація інколи зустрічалась, і це вже, як то кажуть, на власному досвіді. По зварювальним апаратам інколи таке трапляється. І от якраз таки і у інверторі подібна проблема сталася. Наразі виводи шимки у нас захищені, був встановлений стабілітрон. І виходить, що в майбутньому, я сподіваюся, що проблеми по даному вузлу більше не виникне. Бачите, десять ампер. Все чудово, у нас продовжує працювати. Також в ремонті була парочка стабілізаторів напруги, L V T, це наші вітчизняні стабілізатори. Безпосередньо це у нас сімісторні, тобто напівпровідникові стабілізатори. По ним була проблема у одного з блоком живлення і висохші конденсатори, у другого просто посохли конденсатори. І це якби є основна проблема по даним стабілізаторам. От проходить певний час, ну, досить тривалий, і висихають конденсатори. Після чого він перестає включатись, або взагалі тухне, якби не подає ознак життя.
Все якби впродовж там п'ятнадцяти хвилин міняється, ремонтується і стабілізатор продовжує працювати. А по релейним, от теж є, ну, цього виробника релейні стабілізатори, там ще інколи, ну, релюшки можуть підгорати. На цьому якби все. От реально ще не було жодного стабілізатора L V T, який до мене приїжджав, щоб я його не відремонтував. А, можливо, там у колег є якась інша статистика, але, ну, в мене стосовно них якби позитивна інформація. І якби от такий от тип стабілізаторів маленький, от, ну, A S N триста п'ятдесят, якби оптимальне рішення для, там, наприклад, газових котлів. Малопотужний, компактний, десь можна поруч з котлом його встановити і якби мати стабільне живлення для вашого обладнання. Так, наступне в ремонті Phantom U P S нуль п'ять дванадцять, він вже мною відремонтований, була заміна транзисторів високовольтних, низьковольтних. Ну, в цілому, що хочу сказати по даному приладу, доволі таки ремонтопридатний, є гальванічні розв'язки, да, там по високовольтній частині від контролера, є підстрочні резистори, тобто, ну, на випадок того, що можливо там є якась похибка, да, там по напрузі, по акумулятору, по мережі, тобто це можна відкалібрувати. Це якби, ну, певний плюс. Хто знає, той може якби там залізти і десь щось покрутити. Ще доволі цікава функція у даному Д Б Ж – це збереження енергії. Бачимо, в налаштуваннях може вибиратися ємність батареї, тобто п'ятдесят ампер годин, і за рахунок цього може змінюватися, ну, розрахунковий час автономної роботи. Пріоритет якби джерела живлення, або це мережа, або акумулятор. Також інтервал роботи, інтервал виключення, підсвітка, інтервал, так, це сигнал. Ну, коротше, тут по налаштуванням треба дивитися. Режим заряду батареї, тобто або смарт, бачимо, да? Так, або нормальний, або зовсім вимкнений. Екорежим, е, підлаштування мінімальної напруги, тобто може як просто реле напруги працювати. Так, вихідна напруга може бути двісті двадцять, може бути двісті тридцять. Якби, ну, такі е, гнучкі налаштування в цьому плані, е, що може, наприклад, відключатися зарядний пристрій при роботі від мережі, і акумулятор може заряджатися від якогось зовнішнього зарядного пристрою або від сонячного контролера, наприклад. Це, ну, доволі таки зручно. І також є режим таймера, то, що мені розказав власник, тому що, ну, раніше в Д Б Ж я такої функції не зустрічав. А саме це дозволяло йому працювати в даному Д Б Ж з інкубатором і зекономити час, якби, ну, збільшити, точніше, час автономної роботи. Що, виходить, власник каже, ну, якби так, акумулятор, коли стоїть, інвертор в роботі, да, він споживає певний струм сам на себе, на власні потреби, і за рахунок чого, ну, якби, акумулятор у нас розряджається. Так ось в даному Д Б Ж є функція якби збереження енергії і дозволяло якби в інкубаторі підтримувати оптимальну температуру Тому що ну, час від часу вмикався підігрів за рахунок того, що час від часу включався інвертор. Ну і це дозволяло, я ж кажу, зберегти заряд батареї, тому ну, час автономної роботи відповідно збільшувався. От в даному випадку ця функція доволі корисна. От я ж кажу, що з інкубатором, бачите, власне, користувався, все було чудово. І, до речі, це от перший ремонт, здається, вісім років відпрацював він. Ну і ось сталася така проблемка. Ну, наразі все вирішено, все працює, на виході двісті двадцять вольт є, все бачимо, все в повному порядку. Тому зараз його збираю і далі буду відправляти власнику.